Просто подивіться на цей результат, мені прям дуже подобається. І це всього лиш з одним продуктом. Давайте сьогодні разом зробимо мою улюблену літню укладку, яка займає просто мінімум часу. Я вже помила голову, тут все стандартно, шампунь, кондиціонер, волосся має бути мокрим. У мене вже трішки підсохло, тому я спочатку додам води з ось такого пульверизатора. Так, тут я просто збризкаю волосся ось так з усіх сторін, щоб воно було достатньо вологим. Взагалі, вся суть цієї укладки в тому, що замість якогось легкого лівіна і купи стайлінга я використовую крем-активатор, крем-стайлінг, неважливо, в мене ось такий крем-активатор від бренду Mimare. Зараз буду його наносити по довжині в невеликій кількості. Він так приємно пахне. Це, до речі, новинка у бренда, але мені вона дуже подобається. Він легенький, при цьому не обтяжує. Я взяла трішки забагато, зараз розділю на дві сторони. Він легенький, не обтяжує, при цьому зволожує, живить волосся і робить наш завиток більш окресленим. Бачите, в нього така а, текстура не дуже густа, тому він легко розподіляється по волоссю і не обтяжує. Хоча в складі тут у нас є олійки. Розподіляю ось так по довжині з обох сторін. В такій укладці я використовую тільки руки, щоб не заморачуватися, і не використовую додаткові девайси, типу там всяких щіток і тому подібного, бо це займає вже значно більше часу. Ну, а тепер все це гарненько прожмякуємо. Чуєте цей звук? Це значить, що в структурі достатньо води. Ну і, в общем-то, все. Це єдиний засіб, який я використовую. Мені цього цілком достатньо, щоб підкреслити завиток. Тепер все це потрібно підсушити дифузором. Просто подивіться на цей результат. Крем так класно підкрутив і сформував завиток. І при цьому волосечко дуже-дуже м'якеньке. Ні, ну кайф, я прям дуже задоволена. А ви в коментарях пишіть, як вам результат і чи користувалися ви брендом Mimare.